Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину і Слове Божий, бачений колись пророками, ніби у дзеркальному відображенні, а наприкінці днів тих тілом від Всесвятої Діви Марії, нетлінно народжений, і в 40-й день до святилища назустріч усьому світові на руках принесений, в обіймах праведного Симеона явлений для спасіння усіх, що від Адама народжені, яке славне і світле принесення Твоє на руках Божої Матері у храм Господній і божественне від святого старця стрітення Твоє. Сьогодні небо веселиться і радіє земля, бачачи пришестя Твоє, Боже, пришестя Царя і Бога нашого, що є святим. Колись Мойсей хотів бачити славу Твою, та не міг, бо не в лице, а лише ззаду дозволив ти побачити себе. А сьогодні, у світлий день стрітення Твого, ти показав себе людям у святилищі, сяючи невимовним світлом Божества, щоби разом із Симеоном бачили Тебе віч на віч і могли руками торкнутися Тебе, та, прийнявши в обійми свої, пізнали Тебе, Бога, що прийшов у тілі. За це прославляємо незбагненне сходження і велике чоловіколюбство Твоє, бо своїм приходом Ти подарував сьогодні небесну радість родові людському, що впав колись, бо праведним судом своїм Ти вигнав прародичів наших з солодкого раю у світ цей, А нині Ти помилував нас і знову відкрив нам оселі раю. Ти змінив плач наш на радість, щоби Адам, який впав колись, не встидався Тебе за свій непослух і більше не ховався від лиця Твого, коли Ти покличеш його. Бо Ти прийшов нині, щоб взяти на себе гріхи його, щоб обмити його своєю кров'ю і щоб одягнути наготу його в одяг спасіння і радості, і щоб як невісту прикрасити його красою. Нам же всім, що божественне стрітення Твоє сьогодні святкуємо, дозволь з розумними дівами вийти назустріч Тобі, небесному женихові нашому, з палаючими світильниками віри, любові й чистоти, щоби очима віри побачити божественне лице Твоє, щоб могли ми прийняти Тебе в душевні обійми свої, та щоб пронесли ми Тебе в серцях своїх через усі дні життя нашого, щоб Ти був для нас Богом, а ми людьми Твоїми. В останній же і страшний день пришестя Твого, коли всі святі вийдуть на останнє велике стрітення з Тобою в повітрі, дозволь і нам тоді побачити Тебе і так завжди з Господом перебувати. Слава милосердю Твоєму, слава Царству Твоєму, слава спогляданню Твоєму, єдиний чоловіколюбче, бо Твоє є царство і сила, і слава з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.